І цього дня в Варшаві презентували офіційний талісман чемпіонату Європи з футболу 2012 року. Це фігурки двох футболістів, одягнуті в форму кольорів національних прапорів України та Польщі. На жовтій футболці українця номер 12, на білій футболці польського футболіста номер 20. Імена футболістам обиратимуть вболівальники.
4 місяці інтриги і таємницю відкрито. Талісман до футбольного Євро-2012, затверджений ще у липні, презентували сьогодні у Театрі польському у Варшаві. У лондонському офісі впродовж 5 місяців 20 працівників компанії Warner Bros. Розробляли, вигадували і творили талісман до україно-польського Євро.
Ще одна зіграла свою роль легенда, яку ми всі побачили, легенда про Котигорошка, який народився з гороху. Ця легенда десь була обіграна в дуже сучасний спосіб Warner Brothers.
Честно, я сначала <laughs> не понял, к чему ролик начинается, но это скорее Буратино напоминает.
Сучасний символ для сучасних дітей – головний орієнтир розробників. Час тваринок, що були талісманами чемпіонатів Європи у 80-х, минув, вважають у Warner Brothers. Настала пора героїв-хлопчаків.
Чому в українського талісмана є веснянки, а у польського немає?
Тому що українська сторона наполягла на цьому, адже в українських дітей, коли починається весна, з'являються веснянки.
У відкритий продаж талісмани Євро-2012 надійдуть лише навесні наступного року. УЄФА, якій належать усі авторські права, має намір розмістити футбольний символ не лише у магазинах іграшок та сувенірних крамничках. Євроталісман залучать у кліпи музичних виконавців та комп'ютерні ігри. До речі, до виготовлення сувенірної продукції УЄФА має намір залучити й українських та польських виробників.
Ну, я думал, прежде всего, должно было соответствовать, наверное, культуре наших стран. Такое очень-очень доброе, сказочное такое место.
Талісмани Євро-2012 поки що безіменні, їх назвуть шляхом СМС-голосування.
Ми зможемо серед тих трьох пар вибрати найкращі імена. Але чому Славко – це є українське ім'я, і так далі, і так далі.
Наступна велика подія у підготовці України та Польщі до Євро-2012 – це продаж квитків, який розпочнеться 1 березня 2011 року. Yaroslava Shumyk, Валентин Шалко з Варшави, ТСН 1+1.